Так говорить Господь: небо мій престол, а земля підніжжя для моїх ніг. Який дім мені збудуєте, чи яке місце мого спочинку? Адже це все створила моя рука, і це все є моє, говорить Господь. І на кого погляну? Хіба не на впокореного, мовчазного і того, хто тремтить перед моїми словами? А беззаконний, який приносить у жертву мені теля, як той, хто вбиває пса, а хто приносить пшеничне борошно, як той, хто приносить свинячу кров, а хто кладе ладан, як пам'ятну частку, немов той, хто хулить. Тож вони вибрали свої дороги та свої гидоти, які бажала їхня душа. І я виберу насмішки для них і віддам їм гріхи. Адже я до них закликав, та вони не послухалися мене. Я говорив і не почули, а чинили зло переді мною і вибрали те, чого я не бажав. Послухайте слово Господа, ви, які тремтите перед Його словом. Скажіть, наші брати, тим, хто нас ненавидить і нами гидує, щоби прославилося Господнє ім'я і з'явилося в їхній радості, і вони засоромляться. Голос крику з поля, голос храму, голос Господа, який віддає відплату супротивникам. Раніше, ніж та, яка терпить болі, народить раніше, ніж прийде страждання болів, вона звільнилася і народила хлоп'ятко. Хто це чув і хто таке бачив? Хіба земля терпіла болі породіллі один день, і чи народився народ враз? Адже дочка Сіон потерпіла муки і народила своїх дітей. Я ж очікував цього, а ти мене не згадала, сказав Господь. Дивись, хіба не я створив ту, яка народжує і неплідну, сказав Бог. Зрадій, Єрусалиме, і святкуйте в ньому усі, хто його любить. Радійте радістю усі, хто плаче над ним, щоб ви ссали і наситилися від грудей її потіхи, щоби, нассавшись, ви розвеселилися приходом її слави. Адже так говорить Господь: ось я до них схилю, наче ріки миру, і наче потоки, що заливають славу народів. Їхні діти будуть підняті на спину і на колінах будуть потішені. Так, як когось потішає матір, так і я вас потішу, і ви будете потішені в Єрусалимі. І побачите, і зрадіє ваше серце, і ваші кості піднімуться, як трава. І явна буде Господня рука для тих, хто його вшановує, а неслухняним він пригрозить.
Ось бо Господь прийде, як вогонь, і його колісниці, як буря, щоб віддати в гніві помсту і відречення у полум'ї вогню. Адже Господнім вогнем буде суджена вся земля, і всяке тіло його мечем. Численні будуть уражені Господом, ті, які освятилися й очистилися, та в садах і в передверях їдять м'ясо свиней, гидоти і мишей, разом будуть знищені, сказав Господь. І я знаю їхні діла та їхній задум. І я приходжу зібрати всі народи та язики, і вони прийдуть і побачать мою славу. І залишу на них знаки, і відішлю з них тих, що врятувалися, у народи, до Тарсіса, Фуда, Луда, Мосоха, Товила, до Греції і до островів далеко, які не почули мого ім'я і не побачили моєї слави, і вони сповістять мою славу серед народів. І приведуть ваших братів з усіх народів, як дар Господу, разом з кіньми і колісницями, з ослами на возах, з накриттям до святого міста Єрусалима, сказав Господь. Як і сини Ізраїля з псалмами обновили мені свої жертви в Господньому домі. І з них я візьму собі священників і левітів, сказав Господь. Адже так, як нове небо і нова земля, які я створю, залишатимуться переді мною, говорить Господь, так стоятиме і ваше насіння, і ваше ім'я. І буде з місяця в місяць, і з суботи в суботу кожне тіло приходитиме в Єрусалим поклонитися переді мною, сказав Господь. І вийдуть, і побачать трупи людей, які вчинили переступ проти мене, бо їхній черв'як не помре, і їхній вогонь не погасне. І будуть як видовище для кожного тіла.